Слухайте з вірою це відео до кінця, і Богородиця обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Мати Божа, Небесна Царице, Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, як наймилостивіша посередниця наша, прийми наші смиренні молитви і принеси їх перед лице Твого Сина. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що є джерелом невичерпної милості і ласки, обдаруй нас Твоїм захистом від усіх негод, оберігай наші душі та тіла від хвороб і скорбот, освяти наше життя Твоїм благословенням, наповни наші серця миром і любов'ю. Мати милосердя, ми благаємо Тебе, прийми наші моління за нашу родину, за її захист і благословення. Нехай Твоє покровительство буде міцною стіною навколо нас, зберігаючи від зла і спокус, оберігаючи наших близьких і дітей від усіх небезпек цього світу, посили наших хоробрих захисників, даруй їм силу і мужність у боротьбі за свободу нашої України, допоможи їм досягнути перемоги над ворогами. Нехай Твоя безмежна милість і заступництво будуть з ними у цій нелегкій боротьбі. Ми просимо Тебе, пречиста Діво, благослови наші прагнення і зусилля у повсякденних справах, допомагай нам у наших потребах, направляй нас на шлях праведний, щоб кожен наш крок був зроблений з любов'ю і вірою в Твою нескінченну милість. О, Мати Всесвітнього Царя, зціли наші душі та тіла, даруй нам здоров'я та силу, аби ми могли служити Тобі та ближнім чистим серцем. В Твоїх руках джерело життя, в Твоєму серці безмежна любов. Нехай Твоє милосердя осяє наше життя, звільняючи нас від гріха, наповнюючи душі світлом і спокоєм. Пресвята Богородице, ми віддаємо себе під Твій материнський покров, віримо у Твоє могутнє заступництво перед Богом, у Твою здатність творити чудеса у нашому житті. Будь з нами завжди, наповнюй наші серця вірою і надією, захищай від усякого зла, благословляй кожен наш день. З усією покорою і любов'ю ми вклоняємось перед Тобою, вдячні за Твоє безмежне заступництво і милість. Нехай наша молитва злетить до Тебе, як найсвітліший промінь, і нехай вона буде почута. Амінь. Божа Мати Небесна Царице, Пресвята Діво, перед Твоїм світлим образом ми, Твої діти, стаємо, з молитвою і любов'ю. Прийми наші молитви, вислухай наші прохання і зішли нам Твою материнську опіку і захист. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, яка вся в благодаті, ти, яка повна милосердя, прийди на допомогу нам грішним, освітли наші душі світлом віри і надії. О, пречиста Діво Марія, ти, що безмежної любові і милосердя джерело, прихилися милостиво до нас, убогих і потребуючих Твоєї допомоги. Нехай Твоє благословенне заступництво буде з нами завжди, у наших радощах і печалях, в наших випробуваннях і спокусах.
освяти наші серця своєю чистотою, щоб ми могли любити Господа нашого Ісуса Христа з усією силою нашої душі. Мати Божа, Ти, яка непорочно зачала Христа Бога, вкрий нас своїм покровом, нехай Твоя бездоганна чистота і святість буде для нас прикладом у нашому прагненні до святості. За Твоїм прикладом навчи нас служити Богу та ближнім з великою любов'ю та відданістю. О, Мати Небесна, Ти, яка стоїш перед престолом Всевишнього, як найсильніша заступниця, проси за нас, щоб ми могли отримати благодать витримки у всіх випробуваннях життя, мужність у боротьбі зі злом та сили для подолання всіх перешкод на шляху до Небесного Царства. Пресвята Богородице, Ти, що є утіхою скорботних, надією безнадійних, радістю для всіх, хто Тебе призиває, вислухай молитву нашу. Нехай Твоє материнське серце, сповнене невимовної любові та співчуття, буде нашим притулком і опорою у всіх життєвих бурях. Ми віримо, що Твої молитви перед обличчям Всевишнього можуть відкрити нам двері до вічного блаженства, можуть принести нам зцілення від душевних і тілесних недуг, можуть заступитися за нас у годину смерті, щоб ми могли досягнути вічного життя у славі з Богом. Тому ми з вірою і надією звертаємося до Тебе, о Пресвята Діво і Мати, просимо Тебе бути нашою заступницею і покровителькою, вести нас шляхом праведності, вчити нас милосердю і любові, наповнювати наші серця миром і радістю. Ми покладаємо на Тебе всі наші надії, всі наші бажання, всі наші потреби. Будь з нами, Мати Божа, у кожну мить нашого життя. Амінь. О, Пресвята Богородице Небес і землі, Царице, наша могутня заступнице, прийми цю молитву від сердець наших, що горять любов'ю і вдячністю до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що є вратами небесними, провідницею до вічного світла, прийми наші слова прославлення і подяки. В Твоєму безмежному милосерді, о Матір Божа, Ти приходиш на допомогу кожному, хто з вірою і надією звертається до Тебе. Твоя ласка осяває темряву, Твоя любов лікує рани душі, Твої молитви до Сина Твого приносять нам спасіння. О, чиста Діво, Ти є джерелом надії втіхи для всіх скорботних і обтяжених, Твої чудеса, як зорі вночі, свідчать про Твою безмежну милість. Просимо Тебе, дивися милостиво на нас недостойних і даруй нам Твою допомогу і захист в усіх наших потребах і випробуваннях. Під Твоє покровительство прибігаємо, о Богородице Діво, не відкидай нас грішних, але вислухай наші молитви і прийми їх з любов'ю. Ти, що є матір'ю милосердя, розглянь наші прохання і принеси їх перед престол Твого Сина.
Ти всесвята надія, заступниця і захисниця наших душ. З тобою ми не знаємо страху, Твоєю молитвою перед Господом наші гріхи очищаються, і душі наші знаходять покій. Нехай Твоя безмежна любов об'єднає нас усіх, як братів і сестер у Христі, ведучи до миру і злагоди, о пречиста ти є утішителькою засмучених, надією безнадійних, провідницею заблукалих, в твоїх руках сила від Бога, щоб захистити і врятувати. Тому з вірою і любов'ю в серцях ми возвеличуємо Тебе, Пресвята Богородице, і благаємо. Будь з нами завжди, веди нас шляхом правди, оберігай від усякого зла і допоможи нам досягти Царства Небесного. Преславна Богородице, прийми нашу молитву як знак нашої віри і любові до Тебе, захисти нас від усякого зла, допоможи нам нести хрест нашого життя з вірою і мужністю і веди нас до вічного спасіння. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице і Мати Божа милосердна, до Тебе з вірою і любов'ю ми підносимо свої серця. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, як найпотужніша заступниця і небесна посередниця, прийми нашу молитву, сповнену відданості і надії на Твоє милосердя. Напишіть імена та прохання в коментарях. Пресвята Діво, в Твоїх руках ми відкладаємо всі наші турботи і скорботи, просячи Тебе, щоб Ти взяла нас під свій захист, освіти нас світлом віри, щоб ми могли бачити шлях, яким нам іти, і надихни нас на добрі вчинки в ім'я Твого Сина. Ми благаємо Тебе, пречиста Мати, заступайся за нас перед Всевишнім, щоб Він простив наші гріхи, очистив наші душі і дарував нам силу долати спокуси. Нехай Твоє материнське серце буде нашим притулком у часи випробувань і скорботи, нехай Твоя безмежна любов оберігає нас від усякого зла. О Мати Божа, ми благаємо Тебе про зцілення для хворих, про утіху для скорботних, про захист для беззахисних. Будь ласкава до наших родин, охороняй наших дітей, направляй їхні кроки на шляху праведності та добра. У ці тривожні часи ми звертаємося до Тебе з проханням про допомогу і захист для наших хоробрих захисників України. Даруй їм силу і мужність, щоб вони могли захистити нашу землю від ворогів. І нехай Твоя благодать допомагає їм досягти перемоги. Пресвята Богородице, будь нашим світлом у темряві, нашою надією у вічі, нашим утішенням у біді. Вкажи нам шлях до Божої благодаті, щоб ми з Твоєю поміччю могли перебороти всі перешкоди і з розумінням і любов'ю виконувати Божу волю. О Мати Всевишнього, ми віддаємося під Твій неустанний захист і благання, віруючи, що Ти завжди будеш нашою заступницею і провідницею.
Нехай Твоє благословення супроводжує нас у всіх наших починаннях, наповнюючи наше життя миром, любов'ю та радістю. Прийми, о Пресвята Богородице, цю нашу молитву, яку ми підносимо до Тебе з глибин наших сердець, і будь для нас заступницею і захисницею у всі дні нашого життя. Амінь. О, Пресвята Богородице, Небесна Царице всіх скорботних радосте, вдіви сиріт заступнице, покинутих захиснице, прийми нашу молитву, що від серця лине до Тебе, і не покидай нас у наших потребах та скорботах. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що є покровителькою і швидкою помічницею всім, хто до Тебе з вірою звертається, прийми ці слова молитви як знак нашої любові та вдячності. Ми величаємо Тебе, о Мати Божа, як всіх святих царицю і всіх скорботних утішительку. Твоє безмежне милосердя і Твоя материнська любов невпинно допомагають нам переносити тягарі життєвих випробувань і знаходити втіху в годину скорботи. О, пречиста Діво, Твоя незрівняна чистота і благодать освітлюють наш шлях. Ти, що носила в утробі Слово Боже, стало мостом, що з'єднує землю з небом, людство з Богом. Ми просимо Тебе бути нашою провідницею на шляху до вічного життя, вказуючи нам правильний шлях через темряву сьогодення. Ми благаємо Тебе, преблагословенна Мати, зішли нам Твоє покровительство, нехай Твої молитви будуть для нас щитом від усякого зла, заспокоєнням у біді, світлом у темряві. В Твої руки ми віддаємо наші душі і серця, знаючи, що Ти завжди готова прийти на допомогу всім, хто з вірою та любов'ю звертається до Тебе. Нехай буде благословено Твоє ім'я, всечесна Владичице у віки віків. Нехай Твоє заступництво буде для нас джерелом сили, віри і надії. Ми віримо, що Ти, як мати всіх нас, не залишиш у біді і завжди будеш нашим захистом і опорою. Прийми, о преблагословенна і преславна Богородице, цю молитву нашу як знак нашої покори та безмежної віри в Твою материнську любов і милосердя. Ми віддаємося під Твій непорушний покров з вірою і надією, знаючи, що Твоє благословенне заступництво є для нас найміцнішим щитом і найяснішим світлом у цьому світі. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Цариця, світла зоре, що просвічуєш темряву наших сердець, прийми наші молитви, що з глибин душі возносимо до Тебе, Ти, що носила в утробі своє вічне слово Божественного Сина, подай нам благодать зрозуміти невимовну любов, якою Ти обіймаєш кожну душу. О, Мати Божа, Твоя милість безмежна, як глибина Твоєї любові до нас грішних. В Твоїх руках утіха для засмучених, надія для відчайдушних, підтримка для падаючих. Ти, що своїм чудотворним заступництвом зціляєш хворі душі та тіла, прийми нашу вдячність за нескінченні благодаті, що їх через Твоє заступництво ми отримуємо. Пресвята Діва, зірко мореплавців, що вказує шлях у бурхливому морі життя. Будь нашою провідницею до божественного порту спасіння, нехай Твоє безперестанне молитовне заступництво буде для нас якорем віри, щитом від спокуси, ліхтарем, що веде через темряву до Царства Небесного. О, пречиста Матір, Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, моли за нас, щоб ми, озброєні мужністю і любов'ю, пройшли шлях земного життя, зберігаючи чистоту серця і душі, щоби в кінці нашого паломництва могли стати перед лицем Твого Сина, несучи в дар йому плоди наших добрих справ. Нехай же буде прославлене ім'я Твоє, Мати Божа, в усі віки віків, адже через Твоє безкорисливе служіння світові було даровано Спасителя Ісуса Христа, нашого Господа. Через Тебе ми знаходимо силу в боротьбі, миру стражданні, радість у спасінні. Прийми, о Пресвята Богородице, цю нашу молитву, як знак нашої відданості любові до Тебе. Будь нашою захисницею і провідницею до останнього подиху, щоб ми, відходячи з цього світу, могли зустріти Тебе в радості і мирі, в Царстві Небесному, де Ти вічно царюєш разом з Отцем і Сином і Святим Духом. Амінь. Пресвята Богородице Небесна, Царице наша надія, прибіжище, з любов'ю і трепетом припадаємо до Твоїх святих ніг, в серцях наших носячи віру непохитну та глибоку вдячність. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, прийми наші скромні молитви і покровительствуй нам у всі дні нашого життя. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, пречиста Діво, в Твоєму безмежному милосерді відкрий нам двері благодаті, допомоги і захисту, прошу Тебе. Будь нашою заступницею, молися за нас грішних, аби Господь простив наші гріхи, великі та малі, і дарував нам сили до духовного зростання та покаяння. Прийми, о преблагословенна, наші моління про захист від усіх бід та нещасть, що нас оточують, в цей час випробувань і скорбот, будь нашим світлом і провідницею, вкажи нам шлях праведний, допоможи перенести життєві труднощі з миром у серці та непохитною вірою в Господа. Ми благаємо Тебе, о Мати милосердя, обдаруй нас Твоїм покровом у наших щоденних потребах, будь з нами у скорботі та радості, зціляй наші хвороби душі та тіла, захисти від усякого зла, злого слова та дії. Нехай Твоя безмежна любов огорне нас і наших близьких, зберігаючи в чистоті та безпеці, покладаємо перед Тобою, Небесна Заступниця, молитву за наших хоробрих захисників, що стоять на стражі нашої України, дай їм силу, мужність та незламність духу перемогти ворогів, захисти їх життя та поверни здоровими до їхніх сімей. Нехай Твоє благословення супроводжує нас у кожному доброму ділі, допомагаючи нам бути світлом для інших, нести любов, мир та співчуття у світ, що так потребує Твоєї милості. О, всемилостива Мати, прийми цю молитву від сердець наших, сповнених віри та надії, і нехай Твоє заступництво буде з нами завжди, ведучи нас шляхом спасіння до вічної радості в царстві Твого Сина. Амінь.
Божа Мати, Пресвята Діво, ми зібралися тут, щоб висловити Тобі нашу пошану та любов. Ти, яка є утішителькою засмучених, надією безнадійних, помічницею християн, прийми нашу молитву. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми прославляємо Тебе, пречиста Мати, як благословену серед жінок, яка благословила весь світ своїм безмежним послухом Божій волі, ти, яка породила світло світу Ісуса Христа, нашого Спасителя та Визволителя. Будь з нами у всі часи нашого життя. Пресвята Богородице, ми просимо Тебе, вислухай наші молитви у цій годині потреби, захисти нас від усіх небезпек, що оточують нас у нашому повсякденному житті. Будь нашою провідницею у темряві, світлом у нашому пошуку правди, миром у нашому серці. Пречиста Діво, Ти, яка стоїш перед престолом Всевишнього, молися за нас грішних, проси за нас милосердя та прощення, щоб ми могли знайти покаяння у наших серцях та жити в любові та гармонії з усіма нашими братами та сестрами. Ми віримо, що Твої молитви, Пресвята Богородице, є потужним заступництвом перед Богом. Ти, яка є матір'ю милосердя, допоможи нам в усіх наших потребах, зціли наші болі, втіш наші страждання і подаруй нам силу переносити всі випробування життя. Ти преславна Царице неба і землі, прийми цю нашу молитву як знак нашої віри та відданості Тобі. Нехай наше служіння Тобі буде чистим і непохитним, як Твоя любов до нас. Нехай кожен день нашого життя буде присвячений славі Твоїй, а наші серця завжди прагнуть до Тебе. Пресвята Діво Мати Божа, ми покладаємо на Тебе всі наші надії та мрії. Захисти нас і наших близьких, веди нас шляхом праведності та святості, щоб ми могли досягти вічного життя в царстві Твого Сина нашого Господа Ісуса Христа. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, Чистая Діво, перед Твоїм образом ми грішні і недостойні припадаємо, величаючи Тебе як благодатну посередницю нашого спасіння. Ти, що від віків була обрана Всевишнім, щоб стати матір'ю Слова, прийми наші молитви сповнені любові та благовіння. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Мати Божа, Ти, що безмірною своєю милістю і чистотою заслужила стати животворним сосудом, просимо Тебе, дивися на нас, Твоїх дітей, зі світлими очима Твоєї милості. У Твоїх руках утіха для стражденних, надія для безнадійних, зцілення для хворих. Ми віримо і знаємо, що Твої молитви перед престолом Всевишнього мають велику силу, тому благаємо, будь нашим заступництвом і захистом від усіх негараздів і спокус. Нехай Твоє благословенне заступництво буде для нас як щит, що відганяє всіляке зло. О, благословенна Діво, Ти, що відкрила світу велич своєї чистоти та покори, навчи нас істинного смирення та безмежної віри. Нехай через Твоє заступництво ми знайдемо шлях до спасіння, просвітлені Твоєю безконечною любов'ю та благодаттю. Пресвята Богородице, Ти що є утішенням грішників, надією відчайдушних, радістю всіх скорботних, прийми наші молитви, сповнені вдячності та любові, Ми величаємо Твої чудеса, що їх Ти вчинила протягом усіх віків, як знак Твоєї безмежної милості та доброти. Нехай Твоя молитва буде для нас маяком світла в темряві життєвих бурь, керівництвом на шляху до вічного життя, о Владичице наша. Ми покладаємо на Тебе всі наші надії, знаючи, що Ти, як любляча мати, ніколи не покинеш своїх дітей. З великою вірою і надією ми звертаємось до Тебе, просимо Твоєї захисної молитви та заступництва перед Твоїм Сином. Нехай через Твоє милосердя ми досягнемо благодаті, прощення гріхів та вічного життя в Царстві Небесному. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, Мати Божа, Мати всіх вірних, перед Твоїм непорушним образом схиляємо коліна наших душ, пронизані глибокою вірою в Твою надзвичайну милість і заступництво перед престолом Всевишнього, Ти, що носила в утробі святого Сина і через свою безмежну любов до людства стала мостом між небом і землею, вислухай наші молитви, наповнені покорою, любов'ю. Пишіть імена та прохання в коментарях. В Твоєму неземному заступництві знаходимо утіху та надію, пречиста Діво, своїм покровом оберігай нас від усіх негараздів, злоби і спокус, що обступають нас у цьому тривожному світі. Будь нашим світлом у темряві, нашою силою слабкості, нашими ліками від хвороб. Як дитина звертається до своєї матері, так і ми, твої діти, звертаємося до тебе, благаючи про захист і допомогу в кожній потребі нашого життя. Молимо тебе, Пресвята Богородице, благослови наші родини, зберігай їх у мирі та злагоді, оберігай від розбрату та негод. Нехай Твоя милість супроводжує наших дітей, зростаючих у здоров'ї, знанні та благочесті, під Твоїм материнським покровом нехай вони завжди знаходять безпеку та підтримку. Особливо просимо Тебе, преблагословена, допомогти нашим сміливим захисникам України у їхній боротьбі за справедливість та мир. Нехай Твоя сила і заступництво будуть з ними у цій непростій боротьбі, допомагаючи досягти перемоги над ворогами і принести мир на нашу землю. Благаю Тебе, Пресвята Діва, даруй нам зцілення від усіх наших недуг, освітли наш шлях мудрістю, щоб ми могли обирати праведний шлях у своєму житті. Нехай Твоє благословення супроводжує нас у всіх наших починаннях, наповнюючи наше життя сенсом, радістю та миром. У Твоєму безмежному милосерді, Пресвята Богородице, знаходимо втіху та спасіння. Ти є нашою надією, опорою в усіх життєвих випробуваннях. Прошу Тебе, будь з нами завжди, ведучи на шляхом істини та любові до вічного життя в обіймах Твого Сина. Амінь. Пресвята Богородице, Мати наша Небесна, перед Твоїм святим образом ми, Твої недостойні діти, стаємо сьогодні з молитвою та проханням. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що є покровителькою всіх, хто тебе призиває, прийми наші молитви та принеси їх перед престол Всевишнього.
О, пречиста Діво, Ти, що безгрішно зачала Христа Спасителя нашого, молись за нас грішних, аби ми, дотримуючись Твого прикладу чистоти та любові, могли підносити свої серця до Бога, очищені від усякого зла та спокус. Милостива Владичице, Ти, що є джерелом утіхи та надії для всіх стражденних і обтяжених, вислухай наші благання та дай нам силу переносити життєві випробування з вірою та гідністю. Нехай Твоє заступництво буде для нас щитом від усіх невдач і спокус. О всемилостива Мати, прийми наші молитви за здоров'я та спасіння рідних та близьких, за мир і благополуччя в нашій країні, за зцілення ран наших сердець та душ. Моли за нас, аби ми завжди пам'ятали про велич Божої любові та прощення, живучи життям, гідним Твоїх благословень. О Мати Божа, Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, моли за нас грішних, аби через Твоє заступництво ми змогли досягти вічного життя в Царстві Небесному. Нехай Твоя безмежна любов та милосердя буде для нас джерелом втіхи та сили в усі дні нашого життя. Пресвята Богородице, захисти нас від усякого зла, веди нас шляхом праведності та святості, аби ми, наслідуючи Твої добродійства та вчення, могли з радістю служити Господу та ближнім. Нехай Твоє святе заступництво буде для нас маяком надії та світлом у темряві, вказуючи шлях до вічного спасіння. О велична Царице неба та землі, прийми нашу подяку за Твоє нескінченне заступництво та молитви. Ми віримо, що через Твою милість та любов ми зможемо знайти мир у своїх серцях та душах, жити в гармонії та любові з усіма, хто нас оточує. Ми покладаємося на Твоє могутнє заступництво перед Богом, віримо в Твою непереможну силу та милість. Будь з нами завжди, осявай наші шляхи світлом Твоєї святої присутності і веди нас до вічного життя з Тобою та всіма святими в небесному царстві. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, зірко морська, що ведеш нас через бурі життя до безпечних берегів вічного спокою, Ти, що стоїш над хмарами, висвітлюючи наші стежини світлом незгасимої надії, прийми нашу скромну молитву, воздану з глибин наших сердець. В Тобі, о Матір Божа, знаходимо прихисток і утіху, бо Твоя безмежна милість обіймає світ, наповнюючи серця вірних світлом і радістю. Твоє заступництво міцніше мурів, Твоя опіка надійніша за будь-який щит. У Твоєму безмежному милосерді ми знаходимо притулок від життєвих бур, зцілення від душевних ран, втіху в годину скорботи. Твої чудеса, о пречиста Діво, безкінечні, як небо зоряне, і ми недостойні просимо Тебе. Будь з нами у кожну мить, направляй нас до добра, веди через темряву до вічного світла. Нехай Твоя бездонна любов огорне нас, як теплий плащ, захищаючи від усіх бід і спокус. О Мати Всевишнього, Ти, що даруєш мир і спокій душам, що шукають Тебе, благослови нас своєю ніжною любов'ю. Нехай Твоє милосердя буде з нами у дні радості та в час скорботи, у моменти успіху та в години випробувань. Ми вклоняємося перед Тобою, Владичице наша Пресвята.
З великою любов'ю і шанобливістю, знаючи, що Твоє благословенне заступництво наш щит, Твоя молитва перед престолом Всевишнього наша надія, просячи Твоєї допомоги, ми віримо в могутність Твоїх чудес, в силу Твоєї молитви, що здатна перетворити наше життя, наповнити його світлом, миром і благодаттю. Нехай кожне серце, що звертається до Тебе, знайде відповідь на свої прохання. Нехай кожна душа, що шукає прихистку під Твоїм покровом, буде збережена і благословенна. О всемилостива Мати, обійми нас своєю любов'ю, захисти своїм милосердям, направ на шлях істини та світла, що веде до Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.